Виконуємо номер 832 із підручника Алгебра 7 та номер 36.22 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що дві останні цифри значення виразу сума кубів чисел 415 і 85 є нулями. Приступаємо до виконання. Використаємо формулу сума кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат різниці. Неповний квадрат ми обчислювати не будемо. 415 додати 85 уже у нас буде 100. Це в сумі буде 500. Неповний квадрат переписуємо. А 500 ми можемо подати як 5 помножити на 100. Отже, ми бачимо, що який не був би добуток 5 на наш неповний квадрат, потім ми множимо на 100, і наш добуток закінчується двома нулями. Отже, дві останні цифри значення виразу є нулями. Номер 832 із підручника Алгебра 7 та номер 36.22 із підручника Математика 7 виконано.